Друзі, всім привіт! Не думав сьогодні записувати відео, бо маю багато роботи, як на сьогодні. Але попалося мені тут не відео, верніше, а пост в Фейсбуці Олега Скрипаловського, уманчанина, який просить допомоги, який боїться за своє здоров'я. Я їм скажу вам, друзі, йому є що боятися. Давайте коротенько, хто ця людина. Олег Скрипаловський – це уманчанин, воїн, який воював і втратив руку. І ось він зараз ем, якби комісований, і в Умані ось він так активно так намагається показати свою громадську позицію і виступає з критикою. Спочатку він там проти Яценка, та й ще й досі каже, щоб Яценко пояснив, де він там розтратив чи то мільярд, чи мільйон, дев'яносто п'ять мільйонів, чи мільярд гривень, не зрозуміло. Але факто він з такими претензіями до Яценка. Та? Там у нас була в Фейсбуці деяка дискусія, так скільки ж там, чи дев'яносто п'ять мільйонів, чи мільярд, ну там не зрозуміло, тому що там сто мільйонів, один мільярд має тисячу е, мільйонів, та, а не дев'яносто, ну ось таке, ну разом з тим, неважно. І тут посипалися закиди, що, мов, він там його переманила Плетньова, чи там Дикун, і ось ти так з критикою там до Яценка. Ну ось так. Але ні, друзі, сьогодні він заявив таку заяву, я, я звернув увагу на цю заяву. Він написав пост в Фейсбуці, як уманська влада в главі Плетньової, потім цього, як його Ганіча, її заступника, там і Дикуна вже туди докупи, от слуги, чекали на, коли почалася війна, що вони не визнавали спочатку там агресії, чи там, що вони там планували. До... Ну, от такий пост в нього був, що там вони аж визнали агресію Росію, назвали Путіна там агресором і Росію там ворогом аж через місяць. Ну, такий був в нього пост. От давайте, от є ось тут. Дивіться. І тут уже поступила реакція. Поступила реакція від Плетньової, від Дикуна, як він каже, і також від заступника мера, як він пише, Вдовиченко, чи як, ну, тут я зараз прикріплю, ви перечитаєте. Ну так ось, що я хочу сказати. Значить, дивися, Олеже, це дуже-дуже небезпечно. Тому що якщо ти виступаєш критикою проти Яценка, Яценко грає по правилах. Так? Він як-не-як щось там, чи вкрав, чи не вкрав, там слідство повинно розібратися. Да? Якщо він дійсно щось там цей, то то розбереться. Але Яценко грає по правилам. І максимум, що Яценко це зробить, подасть депутатське звернення в прокуратуру, да, там, в Нацполіцію чи куди завгодно. Але він буде відкрито грати і буде по правилах грати. А ось ці люди, з якими ти написав, на яких ти написав отаке критику, вони будуть грати без правил.
Вони будуть грати без правил. І ще найстрашніше то, що вони всі слуг народу, вони всі є представниками слуг народу. І вони мають своїх людей в поліції, в Ес Бе У і будь-де. І вони будуть робити все можливе, щоб тебе закрити тобі рот. І вони це зроблять з любим, любими методами. Навіть можуть піти на вбивство. Тому необхідно, правильно ти робиш, необхідний розголос, розголос в даній ситуації. Такі вбивства навіть ніхто не розкриває. Це, це може виглядати як нещасний випадок, як було з Скрябіном, да, чи з Чорноволом. Це може виглядати як там якийсь недоумок, да, там якийсь там е, непонятно хто вбив, як, вбили як Фаріон, да, під е, цей. Це може бути виглядати будь-як. Але ці люди здатні на все, тому що там залучені дуже великі кошти. І зараз от влада дикуна, да, от це слуги народу, провладна партія, да, вони роблять все для того, щоб втриматися в Україні. Хоч любими шляхами. Тому що там залучені дуже великі кошти. І вони зараз розчищають Умань, розчищають все для того, щоб в Умані закріпився от банда дикуна. І вони зроблять все для цього. І ти ось такими постами просто стоїш у, у них на шляху. Вони вкладають купу грошей, щоб себе підняти, там, обілити, як то кажуть. Та, там Плетньова, подивися, там вона вже виступає там, на телебаченні, інтерв'ю дає. Ну, ось так, так. Роблять все для того, ну, по мізкам уманчанам їздити, що, мов, Яценко там ніхто, ніщо, він для Умані взагалі нічого не зробив, лиш крав. От, ось так вони подають цю інформацію. А ось вони всі такі всі білі і пушисті. Тому ще той час не настав, коли можна от такі речі заявляти, будучи в Україні. А такі питання в українців тисячі є до цих провладних казнокрадів, до цих бандюків, які ввели Україну в стан війни, затіяли цю війну і зараз на цій війні наживаються і розкрадають, і будуть, і вони планують розкрадати, тому що зараз підписують контракти, чи то з Америкою, чи з Великобританією, вони будуть дерибанити. І йде боротьба, хто буде брати в тому участь. А там трильйони доларів.